Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії JBL, серія Stage, модель 102. Динамік розміром 10 дюймів або 25 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція з фірмовими наліпками. І ось так знаходиться сам сабвуфер. Сабвуфер доволі важкий. Номінальну потужність заявлено виробником 225 Вт має сабвуфер. Ось такий масивний магніт. Монтажна глибина 12 см. Підключення стандартне на одну катушку сабвуфер, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даного сабвуфера заявлена 89 дБ, опір має 4 Ом. При купівлі на сабвуфер обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.